Всі бояться вилетіти через те, що хто я, що я, на кого вчуся. І в Чехії діє система кредитів. Коли мене питають, на кого ти вчишся, я не можу сказати, на кого я вчусь. Е, що відбувається, якщо ви не скласте іспит, то, на жаль, ви вилітаєте з університету, собі самі складаєте розклад. Найізішний такий семестр рік. Дякую, що існує чат джі пі ті, бо інакше я б тут не вижила. Як проходить сесія? Всім привіт, друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі. І перше, що я хочу сказати, що так, я перейшла на українську мову, у мене вже був один влог українською мовою. А друге, це те, що сьогодні тема нашого відео вся правда, так би мовити, про навчання в Європі, а саме в Чехії. Бо я навчаюсь в Чехії вже на третьому курсі бакалавріату. Це була моя давна мрія, яку я здійснила. Поступила в Чехію. Сьогодні я вам розкажу все про навчання тут, як це відбувається, як вступити, чи важко, чи взагалі це можливо, що вам потрібно знати, щоб тут вижити. Це відео буде поділене на частини, ви їх можете бачити ось тут знизу і подивитися лише те, що вам цікаво, або в цілому відео. Також у мене вже є відео про вступ, як я вступала у вищий навчальний заклад Чехії, воно досі актуально, досі е, умови залишаються приблизно подібними, що вже змінилося, але про це поговоримо незабаром. Тому давайте почнемо. І почнемо ми з моєї історії вступу, оскільки я вже знімала про це відео, ви його можете подивитися, бо, як я сказала, воно ще актуальне, але стосовно умов вступу змінився рівень чеської мови, який вам потрібен. Тепер вам потрібен рівень бе два і іспит. Але якщо ви хочете вступити у якийсь інший вищий навчальний заклад Чехії, ви з умовами вступу, що потрібно здавати, що не потрібно здавати, всі терміни знаходяться на сайті окремих університетів. Ви переходите, так, там все чеською мовою, але це можна перекласти для себе і дізнаєтесь. Тому що якщо ви хочете вступити, я думаю, ви зможете вже знайти про це інформацію саме на сайтах університету. Найголовніше, що вам потрібно знати, це терміни, у які ви подаєте приглашку. Це як подача заявки, що ви хочете вступити в університет, і якщо це творча спеціальність, то подача приглашок відбувається до кінця листопаду, тому це вже зараз. З творчими спеціальностями трошки важче, ну не трошки важче, з ними важкувато туди вступити і там навчатися. Те саме стосується медицини, тому що на медицину, наприклад, потрібен рівень це один чеської мови. Але якщо ви хочете вступити на економіку, як я навчаюся, чи там, коротше, на якісь інші спеціальності, то це вже зробити буде простіше. Звісно, ще залишаються університети, де рівень чеської бе один або взагалі нижче, але ви розумієте, що це не найтоповіші вищі навчальні заклади Чехії. Друзі, якщо ви також мрієте про вступ за кордон, хочете навчатися в Чехії або в інших країнах Європи, я вам хочу порадити для цього GoStudy. Вони розігрують гранти на свої річні програми до двохсот тисяч євро, і у кожного з вас є можливість виграти цей грант і поїхати навчатися в Європу, здійснити свою мрію. Також у них є телеграм-бот, який ви знайдете в описі до цього відео. Там ви зможете знайти безкоштовні уроки чеської та німецької мов, детальні гайди про навчання в Європі, витрати і життя студентів, пости про саморозвиток, профорієнтацію і мотивацію, лайфхаки з вивчення іноземних мов. А також ви маєте можливість поспілкуватися із студентами європейських вишів, дізнатися про їх шлях і досвід.
Також у боті ви знайдете море експертних статей і чітке розуміння того, які кроки потрібно зробити для досягнення своєї мрії і вступу у вищий навчальний заклад Європи. Тому обов'язково переходьте в опис цього відео, переходьте по посиланню, долучайтеся до боту і ставайте на крок ближче до здійснення своєї мрії у навчанні в Європі. Який в мене університет, яка спеціальність і взагалі хто я, що я, на кого вчусь, я це отримую доволі часто, такі повідомлення, запитання в своєму директі і так далі. Я навчаюсь в Південно-Чеському університеті у місті Чеське Будейовіце. Про це місце я нічого не знала перед тим, як сюди переїхала. І спеціальність у мене економіка і менеджмент. Це така спеціальність не те, що дивна, можу сказати, вона дивна тим, що коли мене питають, на кого ти вчишся, я не можу сказати, на кого я вчусь, тому що у мене дуже багато предметів, типу, у мене була як бухгалтерія, у мене був маркетинг, у мене там була мікро-макроекономіка, зрозуміла, економіка підприємства, фінанси підприємства, фірма, ми створювали бізнес, проєктовий менеджмент, так, ми організовували якийсь захід. Що в мене тільки не було, і кожен семестр, типу, нові предмети, щось поєднується, щось не поєднується між собою, тому я конкретно не можу сказати, що після закінчення університету я буду тим і тим. Ну, типу менеджером, але, знаєте, на, мен... на менеджера вчитися три роки, ну, це таке дивне рішення, тому не хочеться сказати, що я буду менеджером. Ну і, типу, менеджером я не планую працювати. Е, вибрала я для себе цю спеціальність, тому що я завжди хотіла займатися, типу, бізнесом, знаєте, ми вивчаємо як економіку, так і як вести бізнес, так і у нас є предмет фірма, на якому ми починаємо бізнес, робимо все-все-все, всі кроки, ми вивчаємо систему налогів і так далі. Така вона тут в Чехії, ну, насправді важкенька, але це вже інша тема. Тому ось це моя спеціальність. Це був такий невеличкий список тих предметів, що в нас є. Ви також можете знайти програму для кожної спеціальності на сайті університету, подивитися, що ви будете вивчати. І в Чехії діє система кредитів. Це така система, яку я не розуміла, перш ніж сюди вступила, і не розуміла ще, мабуть, на першому курсі, і, мабуть, вже на другому курсі я зрозуміла, що це за система і як вона працює, тому що про неї якось мало розповідають або взагалі не розповідають. Отже, система в чеських університетах і взагалі в європейських відрізняється від нашої системи освіти. Тут є так звані кредити. За весь бакалавріат вам потрібно набрати сто вісімдесят кредитів. Що це за кредити і коли ви їх отримаєте? До кожного предмету ви маєте кількість кредитів, яку ви отримаєте за цей предмет. Наприклад, у мене був предмет економіка підприємства, мій улюблений, і за нього ви отримаєте, здається, шість кредитів. Як ви отримаєте ці кредити? Ви отримуєте залік, залік отримаєте за те, що зробите тести або семінарну роботу, так як що якусь роботу виконаєте. Просто так ви не отримаєте залік, в, честь, в чеських університетах немає типу автоматів, так, тут все потрібно заробити, так би мовити. Після того, як ви отримали залік, ви складаєте іспит і отримуєте оцінку від одного до п'яти. Один – це найкращий бал, п'ятірка – це найменший бал, але прохідні бали лише, лише один, два, три в Чехії. Ось, неважливо, яку кількість балів ви отримаєте, ви предмет закрили і ви отримуєте шість кредитів. Тобто це не значить, що ви закрили предмети на трійку і отримаєте лише, не знаю, три кредити. Ви завжди отримаєте стільки кредитів, скільки важить, грубо кажучи, цей предмет. І таким чином ви збираєте ці кредити. Але у нас ще є різні категорії. У нас є категорія обов'язкових предметів, є категорія типу якісь там на вибір, обов'язкові на вибір, обов'язкові не на вибір. І ще є предмети типу на вибір просто. І кожній категорії є також встановлена кількість кредитів, наприклад, там, не знаю, вісімдесят, там тридцять, двадцять п'ять кредитів. І вам також потрібно кожну категорію закрити. Це все ви зможете побачити, дізнатися у вас в системі СТАК, вона називається, тобто там, де ви записуєте собі предмети, там, де вам ставлять заліки і так далі. Це все відбувається ось так онлайн, і все там наглядно видно. За весь бакалавріат за три роки, або також можна продовжити навчання на четвертий і п'ятий, здається, рік. Вам потрібно, щоб закінчити бакалавріат, закрити всі категорії і також набрати сто вісімдесят кредитів мінімально. Виходить там навіть більше. Окрім цього, всі бояться вилетіти через те, що вам потрібно за перший семестр першого курсу набрати двадцять кредитів. Щоб ви розуміли, у вас записано предметів десь на тридцять-тридцять п'ять кредитів за перший семестр, і всі прям боятись, бояться це не здати. Але я б сказала, що були там важкі предмети, які, можливо, можна було завалити, але прям щоб ви не набрали двадцять кредитів, ну це потрібно вже постаратися нічого взагалі не робити. Не скажу, що я прям вчилась-вчилась на першому курсі і знаю добре всі ці предмети. Ні, я просто от вчила їх перед іспитом. Якщо хоча б перед іспитом їх вивчите, навіть з першого разу не здасте, то потім у вас буде розуміння, що це за предмет, як як відбувається іспит, ну, з другого, третього разу ви точно його здасте. На кожен предмет, на кожен іспит у вас є лише три покуси, три спроби. Інколи дають четверту, але це вже винятки, так, ви розумієте. Що відбувається, якщо ви не скласте іспит з трьох цих спроб? Ви собі на наступний рік знову записуєте цей предмет. У вас залишаються останні три спроби, так, скласти цей предмет. Тому що якщо ви вже другий раз собі записуєте предмет і з трьох спроб не склали іспит, то, на жаль, ви вилітаєте з університету. На першому семестрі першого курсу ви собі предмети не записуєте самі. Ви можете записати собі лише додаткові предмети, вам розклад складають автоматично. Але вже з другого семестру першого курсу ви собі самі складаєте розклад, записуєте предмет, ви собі потребуєте записати як лекцію, так і семінар. Семінари обов'язкові, у деяких вчителів не обов'язкові, лекції майже всюди не обов'язкові, конкретно у моїй спеціальності. Тепер, чи важко вчитись, чи багато предметів, чи багато завдань. Зараз на третьому курсі у мене найізішний такий е, семестр рік, тому що в мене то п'ять предметів, ходити потрібно лише на чотири, тому що по одному там лише завдання потрібно виконати. Але минулий рік там було більше предметів, зазвичай десь сім-вісім предметів. Майже всі закриваються іспитом, деякі закриваються заліком, але для отримання заліка е, потрібно ще, ну, зробити щось. Найчастіше це якісь семінарні роботи або якісь Word-документи, що сидиш, пишеш, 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 дякую, що існує чат джі пі ті, бо інакше я б тут не вижила. Презентацію якусь робиш. Минулого року я наробила цих презентацій дуже багато, я вже ходила, я вже не могла їх робити.
По деяким предметам ти декілька презентацій, декілька семінарок робиш. Ось, ще в нас був предмет, де потрібно було на екскурсії ходити. У нас був предмет також проектовий менеджмент, де потрібно було організувати якийсь захід. Так, ми там працювали як проєктові менеджери. Ну, десь предмет, який просто закінчується тестом заліковим, а потім ще тест, іспит, письмовий, усний, коротше так. Тобто всюди по-різному, але зазвичай тести, семінарні роботи, презентації і все. Як проходить сесія? Сесія також трошки відрізняється від нашої, тому що, наприклад, у нас є дванадцять або тринадцять тижнів навчання, десь якісь міжтерміни, інколи тести проходять, так, там п'ятий, шостий тиждень вже починаються інколи якісь тести, або презентації, або семінарні роботи. І зазвичай останній тиждень – це в нас заліковий тиждень, коли ми пишемо тести або здаємо, презентуємо всі роботи. Далі, якщо це перший семестр, йде Різдво, Новий рік, а потім починається сесія, і сесія у вас відбувається яким чином? Оскільки ви собі предмети записуєте самі, то і на іспити ви також записуєте самі. Якщо ви хочете скласти іспит, не знаю, собі протягнути канікули і потім в останній термін скласти іспити, окей. Якщо ви хочете вперед термін скласти іспити, тобто ще деякі виписують терміни перед святами, так, перед тим, як почнеться сесія, також це можете зробити, якщо ви поспішаєте або просто добре знаєте предмет. Але зазвичай приходять свята і починаються терміни, ви собі записуєте в системі, записуєтесь на термін і потім приходите. Якщо не здали, знову записуєте собі новий термін. Ви можете все розтягнути, можете за тиждень скласти іспит, хто як робить, все залежить на вас. Існують деякі предмети, і такі мій, моя вам порада і лайфхак. Предмети англійською мовою, ну, не знаю, чи це у всіх університетах, чи тільки у нас, але вони легше за умовами типу здачі, ніж предмети чеською мовою. І там зазвичай ходить мало людей, дійсно легше здати іспит. Із всіх предметів, що в мене було англійською, там були супер ізічні е, іспити. Так, і оскільки я вже нагадала вам, що я навчаюсь чеською мовою, поговоримо про важкість. Важкість, по-перше, в мові саме, мабуть, існувала для мене на першому курсі, на самому початку, тому що я вивчала чеську мову впродовж свого одинадцятого класу, що також достатньо важко. Все, що використовують в розмові, якісь економічні терміни, я цього не розуміла. І з часом я вивчала мову. Ну, як це було? Я почала зустрічатися з чехом, вже я давно з ним не в стосунках, але ще в мене є з ним там якісь відео старі. Так, в мене покращився мій рівень. Саме тому я зараз репетитор чеської мови, але це інша історія. Ось, це мені допомогло саме вільно спілкуватися, тому щоб зник мій мовний бар'єр. Якщо ви чеську не практикуєте, то буде вам важко на іспитах і так далі. Будете завжди боятися, якщо існує мовний бар'єр, сказати якусь помилку. Потрібно, потрібно тут ось переходити через себе. Просто казати з помилками, казати з акцентом. Якщо ви вже поїхали навчатися в Європу, то у вас вже є дуже велика, я думаю, сміливість, тому це вже, я думаю, ви з цим справитись. Яка ще існує важкість? Важкість ще існує в тому, що українська система освіти і чеська система освіти до університету, ну і в університеті взагалі відрізняються. І ми навчаємося одинадцять років, чехи навчаються тринадцять років перед вступом до вищого навчального закладу. Ну, зазвичай, так, якщо ми кажемо про повну середню освіту, так, одинадцять і тринадцять цих років. І у них останні роки навчання, це або гімназія, або там середня школа, типу, з спеціальністю, вони вже вивчають економіку, вони вже створюють також бізнес, як ми зараз робимо. А для нас це все нове. Звісно, їм буде легше навчатися чехам, ніж нам, тому що, по-перше, інша мова, по-друге, нове середовище і все інше, а по-третє, щось ви, мабуть, перед цим не вчили, що вони вже вчили. Але це не значить, що прям ви нічого не будете знати, а вони все будуть знати. Зазвичай всі на початку приходять, препод питає, чи ви що знаєте, і всі мовчать. Ну, це типу нормально. Завжди є якісь активні, які завжди будуть відповідати, тому не бійтеся. Можливо, ви такі активні, хто буде відповідати, тому це таке. Це ми проговорили якісь важкості, якісь моменти, а тепер давайте проговоримо про плюси і мінуси навчання в Чехії. Почнемо з плюсів. Перше, найголовніше, це освіта все ж таки якісніше, ніж у нас, я так думаю, цікавіше, хоч вона і важкіше, але все одно цікавіше, тому що, наприклад, у мене був предмет маркетинговий research, він був англійською. Ось, і ми робили якесь маркетингове дослідження. Я, наприклад, досліджувала систему громадського транспорту у нашому місті, що потрібно покращити. Я їм там написала, що їм потрібно покращити. Далі ми організовували захід, наприклад, квіз робили, можна було в рамках предмету якийсь організувати захід. Зараз ми створюємо власний бізнес, і у нас є предмет фірма один і фірма два. Мабуть, це той предмет, який найбільше мені дає теорії, міг би давати найбільше знань для подальшого мого розвитку в бізнесі. Ми робили там калькуляцію, дослідження маркетингу, аналіз ринку і так далі. Все це прописували, розраховували, робили моделі, а зараз ми це реально реалізовуємо. Не прям легко, так, але це дуже цікаво, якщо ви саме хочете розвиватися ось так, як підприємник. Існують проекти, існують бізнеси, які далі продовжили працювати після університету. У нас є в нашому місті бургерна, найвідоміша тут в місті, які також починали саме з нашого університету. Також ми ходили, наприклад, на екскурсії, і цікава екскурсія була до заводу «Шван», який знаходиться тут неподалік від нашого міста, в іншому місті, де виробляють косметику майже, майже для всіх світових брендів, а саме олівці косметичні. Нам потім дали багато пробників, ми побули, подивилися, як проходить процес виробництва, проходить процес, типу, коли приходить замовник і це робить, як вони домовляються і так далі. Поруч виготовляли, типу, для Essence, для Avon, знаєте, олівці, і там для Гу-, для Gucci, Beverly Hills, Anastasia Beverly Hills і так далі. Тому було цікаво. Ще цікаво те, що постійно проводяться якісь заходи, якісь безплатні вебінари, акції, лекції і так далі, додатково, на які ти просто можеш записатися, прийти. Наприклад, був нещодавно я була на лекції з Типу коротких відео, так, для інстаграму, для ютубу. Ось, проходять різні акції, заходи, концерти, фестивалі і так далі. І це не тільки там на початку семестру, в принципі, впродовж всього семестру щось відбувається. Інша річ, що я туди, мабуть, не завжди ходжу, дуже рідко. Цікаво, завжди можна щось виграти, якісь подарунки, приходить цей Work Day, чи як він там називається, коли приїжджають різні бренди, представляють, типу, свою продукцію, посади, на які ви можете піти. Коротше, цікаво, тому не тільки одне навчання. Ще не знаю, віднести це до плюсу або для мінусу, але ви тут самі по собі. Самі по собі це значить, що у вас немає конкретних груп, тобто ось така та група, і ви займаєтеся за конкретним розкладом. Через те, що ви складаєте розклад собі самі і навіть можете записати предмети з інших факультетів, то, в принципі, ви постійно з різними людьми. Зрозуміло, що оскільки у вас одна спеціальність і одні предмети, просто інший розклад, ви то з тими людьми, то з тими людьми, то з ким, з кимось пересикаєтесь, з кимось ні. Все одно ви маєте змогу з якомога більшою кількістю людей повзаємодіяти, попрацювати і так далі, оскільки ви постійно виконуєте проєкти в групах. І моя вам порада, якщо ви вже навчаєтесь в Європі, не виконуйте ці проекти лише з нашими студентами зі стран С Н Г, тобто з якими ви можете поспілкуватися своєю мовою. Намагайтеся це виконувати з чехами. По-перше, зрозуміло, не всі чехи там відповідальні або європейці, з якими ви там навчаєтесь, але все одно так буде краще для вас в особистому розвитку, в плані особистого розвитку, так, покращення мови і так далі, якась комунікація. По-друге, вони чехи, це їхня мова. Також вони краще знають якісь сайти, у них більше зв'язків, ніж у вас тут. Дійсно, ось ці контакти, нетворкінг дуже важливий в університеті. Типу, освіта окей, ви отримаєте диплом, не знаю, що ви там далі з ним будете робити. Важливіше ось ці зв'язки, ось цей досвід, який ви отримуєте впродовж навчання. На першому курсі я майже ні з ким не знайомилася, я типу була в стосунках, типу, на пари сходила і пішла, але на другому курсі я вже зрозуміла, що це важливо, і тому я почала більше спілкуватися з чехами, робити якісь проекти і так далі, знайомитись, хоча б намагатися, так, тому що вони всі вже якось знайомі між собою, можливо, тому що навчались в одних школах, якось подорожувалися. Тому я намагалася не тільки робити проекти з нашими, але й з чехами, а краще, коли і так, і так є. Так ось, ви самі по собі, ви самі маєте слідкувати за термінами, до яких вам потрібно здати, не встиг, ну це твої проблеми, вирішуй якось це, не записався на іспит, або там закінчились терміни, не встиг, це також твої проблеми. Тому все це ти повинен слідкувати за цим, і насправді це допомагає тобі вчитися якомусь тайм-менеджменту, відповідальності і так далі. Ще одна тема, можливо, яка вас цікавить, це ставлення до іноземних студентів і так далі. Кажу лише за себе, за свій особистий досвід, за що за, за два роки життя в Чехії у мене ні разу не відбулася ситуація, щоб хтось там косо подивився, що ви самі знаєте, що зараз дуже багато тут українців, дуже-дуже багато українців, менше вже там росіян, з Казахстану, з Білорусі також менше. В мене особисто не було поганого відношення до мене ні зі сторони студентів, ні зі сторони, типу, вчителів в університеті, ні взагалі зі сторони чехів.
Навпаки, дуже багато мені е, пропонували допомогу, допомагали і так далі, завжди розуміли мене, підтримували і так далі. Це лише мій досвід. Я дуже багато чула історій, де казали, типу, їдь додому і так далі. Але все ж залежить від того, де ви знаходитесь, в якому середовищі. Я знаходжусь більш, типу, з молодим поколінням, так, зі студентами, їм комусь взагалі байдуже, хтось нам навпаки підтримує, так, нас і так далі. Це не та причина, через яку вам потрібно боятися сюди переїжджати. Ви можете з цим зіштовхнутися, це просто життя. Всі люди різні, і у нас також є погані люди, і є добрі люди, і також є тут погані люди, і є добрі. Тому для мене чехи такі, в принципі, гарні, добрі люди, можливо, десь закриті, десь консервативні, але цікавий такий народ, не знаю, мені подобається. Так, стосовно вчителів в університеті, я можу сказати, що більшість, десь вісімдесят відсотків, гарні, добрі люди. Стосовно того, як вони ведуть чи пояснюють предмет, хтось гарно веде, викладає, хтось ні, це вже, ну, також від препода, від препода залежить. В моєму університеті більшість завжди йдуть на зустріч, є прям такі суперкласні преподи, тому, в принципі, нічого поганого за них сказати не можу. Так, стосовно якихось стипендій, це завжди всіх цікавить. Типу, тут немає бюджету і контракт, тому і немає поняття таких стипендій. Є перший тип стипендії – це ubytovací stipendium. Вона пояснюється тим, через те, що тут багато студентів взагалі їздять туди-сюди, знаєте, на вихідних вони вдома в інших містах, а потім приїжджають сюди, то існує така стипендія, вона там щось шістсот, п'ятсот, шістсот корун на місяць, це ось на дорогу, так би мовити. Але оскільки ми іноземні студенти, нам воно також дається, тому що в нас, типу, прописка в іншій країні, взагалі в іншому місті. Ну, на неї, зрозуміло, не потрібно розраховувати, це просто приємний бонус раз на декілька місяців. Другий вид стипендії – це за гарні оцінки. Для мене особисто важко вчитися на самі одинички, у мене такої цілі немає, я колись була відмінниця в школі, вже це пройшло, і не завжди все залежить від вас. Інколи просто все залежить від вдачі і від е, вчителя, якщо у вас буде гарна оцінка або ні. Максимум її десь сім-десять тисяч корун, але точно не буду казати, але це за семестр. Ну, тисяча, тисяча п'ятсот максимум корун, типу, за місяць. Тому також на неї, по-перше, не потрібно розраховувати, по-друге, це достатньо важко. І остання стипендія, яка є, але також та, на яку ви не можете розраховувати, це стипендія для українців. Зараз вона є через війну. Не знаю, чи це в всіх університетах, в кожному університеті вона різна, взагалі не зрозуміла, десь зрозуміло, як це працює. У мене, <laughs> у нас в університеті не зрозуміло. Але існує вона лише зараз, лише через війну, скільки ще буде існувати, невідомо. Тому на неї також не можна розраховувати, взагалі тут не можна не розраховувати на жодну стипендію. Є ще якась соціальна стипендія, якщо у вас все погано, типу з фінансами, вас ніхто не підтримує і так далі, але на неї так, також не можна розраховувати.
Тому взагалі тут на стипендію на жодну е, якось розраховувати, яка вам покриє навчання, не можна. Лише так, як приємні бонуси. Щодо проживання. У мене університет надає гуртожиток. Звісно, є ліміт місць, хтось може не встигнути, але якщо ви на першому курсі подасте заявку або вже проживали і подасте заявку в терміни і так далі, то у вас місце буде. Ціни, звісно, вищі, ніж у нас, це десь типу шість-вісім тисяч гривень буде на місяць. Але, звісно, гуртожитки набагато кращі, ніж у нас в Україні. Огляд ви можете подивитися у мене на каналі, також є доволі старий, але там багато переглядів. І, мабуть, останнє, що я сьогодні вам хочу розказати, це про Erasmus. Erasmus – це програма обміну студентів. Він є і в Україні, не знаю, чи зараз ще роблять його через війну чи ні. Але ви також, як іноземний студент, навчаючись тут в Чехії, можете поїхати у іншу країну навчатися. Лише вам потрібно вирішити візу. Візове запитання, чи ви можете зі своєю візою їхати чи ні. Якщо у вас віза тимчасового захисту в Чехії, то ви не можете на добу більше ніж дев'яносто днів поїхати навчатися, а семестр зазвичай триває трошки більше. Тому ви можете загубити цю візу, якщо вона для вас важлива, то краще цього не робити. Але це дійсно дуже класний досвід. Я на Ерасмусі не була, тому що в мене віза не дозволяє. Потрібно ще слідкувати за предметами, щоб все закрити і все було чікі-пукі нормально. Але в мене їздила подруга в Португалію. Я потім якось приїздила до неї. Якщо вам це цікаво, можемо зняти з нею окреме відео, типу як інтерв'ю. Потрапити туди, якщо ви знаходитесь в Чехії, достатньо легко. Вибираєте собі університет і країну самі. Вона прям дуже легко потрапила, я б сказала. Прям там не було щось дуже важке. Потрібен рівень англійської десь від бе один. Навчання проходить в іншій країні англійською. Це дуже-дуже цікавий досвід, один, так мовити, на все життя, який дається, який можна використати. За це дається вже стипендія. Вона вам може покрити витрати, типу на проживання, їжу. Дуже класний, цікавий досвід, і якщо ви навчаєтесь в Європі або плануєте, то дійсно скористайтеся цією можливістю на першому-другому курсах. Якщо вам цікаво більше про життя і навчання в Чехії, то підписуйтесь на мене в Інстаграмі, підписуйтесь на мене в Тіктоці. В Тіктоці дуже багато виходить відео, в Інстаграмі сторіс, пости і так далі про моє життя. Я репетитор чеської мови, тому якщо вам цікаво, чи можна поєднувати навчання з роботою, то так можна. Ви можете тут піти на різні роботи, типу підробіток. Я блогер, я репетитор, тому я працюю з дому. Дуже багато варіантів, десь можна заробити. Потрібно ще пам'ятати, що вам потрібні якісь фінанси, фінансова підтримка від батьків чи не знаю, звідки ще, якісь там стипендії і так далі, тому що тут витрачається більше грошей, ніж в Україні, як студент навіть. Так, бюджети потрібно розраховувати. Якщо це гуртожиток, ну, десь сімсот, п'ятсот, п'ятсот, сімсот, мінімально, не знаю. Чим більше, тим краще. Якщо ви хлопець, то, звісно, менше. Типу, порахуйте просто гуртожиток і їжу, і там якісь ще витрати, типу, там, якщо ви ходите в зал, проїзд, І так далі. Ще дуже класно, що в нас є студентські карточки, які нам дають дуже багато знижок, дуже багато переваг в Чехії, так і в подорожах. Тому статус студента хочеться продовжувати і продовжувати. Не знаю, чи після цього відео у вас виникло бажання поступити в Чехію чи в Європу, але я вам скажу, що це досвід, який змінює життя, який вам дуже багато дає чого до життя, не тільки Тут йдеться не тільки про освіту, а ще про нетворкінг, ще про особистий розвиток, ще про можливості, про все-все-все. І це гарна можливість переїхати в Європу, якщо ви хочете переїхати в Європу і тут, так би мовити, якось укорінитися, так, залишитись. Багато буде випробовувань, це, звісно, ви просто без цього не обійдетесь. Я дуже рада, що я колись вирішила переїхати в Чехію, навчатися в Європу і так далі. Ще про що я забула сказати, це подорожі. Це один з пунктів був, був чому я захотіла переїхати саме в Чехію, і це були подорожі. Я можу подорожувати у інші країни, дешеві квитки, у інші міста їздити, пізнавати Чехію, інші країни Європи, все доступно, все поруч, є знижки для студентів, тому це я просто обожнюю, обожнюю подорожувати. Вдячна собі і своїм батькам за допомогу і собі за те, що я так вирішила коли, що я хочу переїхати, що тепер можу подорожувати, здійснювати свої мрії, навчатися тут, жити тут. Колись я про це мріяла, колись я це для себе візуалізувала, а тепер це моє життя, це моя реальність, і лише потрібно бути за це вдячним і не забувати, що колись це було моє життя мрії, а тепер ось, тепер ось живу своїм життям мрії. Тому я вам дякую за перегляд. Ще раз не забувайте, що в описі до цього відео вас чекає бот в телеграмі GoStudy, де ви можете виграти гранти на навчання, поїхати в Європу, вивчити мову, поступити у вищий навчальний заклад Європи, отримати класну освіту і класні далі можливості до життя. Це дійсно крутий досвід, дійсно те, що змінить ваше життя на до та після. Якщо ще залишились якісь запитання, ідеї для відео, чи ще щось розказати, то обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі від семи слів, тому що зараз я змінила мову, змінила, ну, тему прям, не, я не змінювала прям повністю, все одне тут залишається моє життя і в'язання. Подивимось, чи, можливо, скоро вийде якесь відео. Все одно зараз потрібно показати алгоритмам, що я вам ще цікава. Дякую вам за перегляд. Люблю вас всіх, обіймаю і до зустрічі у нових відео.